Робота в стилі Моссад. Як українські спецслужби випалюють колаборантів і зрадників.
Взрывное устройство было заложено, вот сейчас уточняется место, пока не могу точно даже сказать. Сообщается, что рядом со взрывным устройством оказался и командир батальона Сомали, Гиви, Михаил Толстых, в результате чего и погиб.
Що відомо про українських Мата Харі?
Девочек ему просто привозили. Вот. И в конце концов туда внедрилась наш агент, да, такая блондиночка известная.
Хто стоїть за ліквідацією донецьких бойовиків Гіві та Мотороли? І до чого тут американське ЦРУ?
Похоронили Гиви возле Моторолы на Донецком кладбище.
Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Вони катували та вбивали українців, зокрема військових, розстрілювали полонених і відверто про це розповідали. Гіві, справжнє ім'я якого Михайло Толстих, і Моторола, він же Арсен Павлов, були відомими ватажками бойовиків так званої ДНР. Це історія про те, як маргінали опинилися на коні. Війна стерла їхні нікчемні біографії і допомогла піднятися соціальним ліфтом. З початком бойових дій вони натягнули на себе військову форму, наліпили погони на свої згорблені плечі і розправили хвости. Вони стали так званими героями. Як розп'ятий мальчик в трусиках, тільки це були мальчики у формі, яких героїзувала російська пропаганда. Вперше про Гіві всі почули в серпні 2014-го в сюжетах російських пропагандистів про Іловайськ. Там розповідали, що він здобув військовий досвід під час строкової служби в українській армії. І сам бойовик тоді скаржився, що його бідолаху навіть не хотіли брати.
Я хотел всегда быть военным. Всегда. Я даже в армию пошел.
Через свою кавказьку зовнішність Михайло Толстих отримав позивний «Гіві». З його слів, на боці бойовиків він воював за Слов'янськ, потім за Іловайськ, відбивав в української армії Донецький аеропорт.
Аэропорт так под нашим контролем находится полностью.
Знову-таки, за словами Гіві, Україну він ніколи не сприймав. Для нього так званими сильними фігурами завжди були Путін і Медведєв. Тож, коли випала нагода, вирішив прислужитися Московії. Цікаво, що в російських телевізійних сюжетах цей недоладний вояка виглядав як казковий персонаж. Він відробляв свою роль так званого героя ДНР, а навколо нього така ж армія недолугих блазнів.
Я тебя не трону, ты не беспокойся.
Арсен Павлов із позивним «Моторола», на відміну від Гіві, росіянин без роду й племені. Окупант приперся на Донбас у 2014 році і очолив незаконне збройне формування батальйон «Спарта».
Символічно, але цей спартанець, як ми знаємо, не вижив. Павлов народився в республіці Комі, Ерефії. У 15 років залишився сиротою, жив із бабцею. Служив у морській піхоті, близько року воював у Другій чеченській війні. В армії виконував обов'язки зв'язківця, за що й отримав прізвисько Моторола. І Моторола, і Гіві час від часу хизувалися по формі на парадах республіки.
Да, а что прости, можно с ним сфотографироваться? Знаешь, можно с ним сфотографироваться? Праздником, брат. Удачи, братик.
Чимало місцевих жителів реально захоплювалися цими бандюганами. Називали їх борцями та визволителями. Власне, видавали словами через рот те, що в голови вклала російська пропаганда. Та саме ця награна популярність зіграла злий жарт з обома терористами. Вони зухвало демонстрували свої злочини публіці.
Ну, лица подняли, мальчики! На меня смотрите! Узнаешь, что я такой? Узнаешь? Узнаешь? Я Гиви, мальчики! Что забыли здесь, твари?
За що публічно і поплатилися. Моторолу розірвало на шмаття у ліфті його власного будинку 16 жовтня 2016 року. Йому та його охоронцю повідривало голови. Гіві підсмажили просто на робочому місці, в кабінеті. Ото вигорів на роботі, не те, що ми з вами. В кабінет бойовика вистрілили з піхотного реактивного вогнемету «Шмель». Приміщення повністю знищено. На відео з місця події тільки показали ноші із тілом. За ліквідаціями терористів стоять українські спецслужби. До справ причетне п'яте управління Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Принаймні про таке через 5 років після успішної операції розповів український журналіст, редактор «Цензорнет», а нині військовослужбовець Юрій Бутусов. За його словами, у випадку з Моторолою два агенти на місці провернули надскладну операцію. Переодягнувшись у майстрів з обслуговування ліфтових шахт, вони потрапили до будинку в Донецьку, де жив Моторола, пройшли охорону і заклали над ліфтом вибухівку.
16 жовтня Арсен Павлов зайшов у під'їзд із одним охоронцем. Український диверсант чув, що відбувається у ліфті. Коли до ліфту зайшли люди, він набрав номер самого Мотороли, яким терорист у цей час користувався. У той момент, коли в ліфті задзвонив телефон і терорист Павлов узяв слухавку, щоб сказати «Алло», пролунав вибух. Моторолі та його охоронцю вибухом відірвало голови.
Звісно, на російському телеку показали плачевний сюжет про вбитого героя ДНР.
З ліквідацією Гіві теж не забарилися. З ним попрощалися в лютому 2017-го. Взагалі, після вбивства Мотороли він страшенно боявся повторити долю поплічника. І правильно робив, бо лишалося недовго. З кабінету на базі батальйону «Сомалі» він майже не виходив, фактично там жив. Туди приходили відвідувачі, туди підвозили проституток і взагалі все, що знадобиться бойовику. Існує дві версії, як саме прибрали Гіві. Перша, як я й говорила, в його кабінет шмальнули з вулиці.
Пока неизвестно, кто эти люди, выстрелили из гранатомета точно в тот кабинет, где находился Михаил Толстих. Он получил такие повреждения, что невозможно долго было опознать тело, и когда это произошло, стало известно, что действительно это был Гиви.
Але є ще одна версія, яку спершу розповідали пропагандисти. Мовляв, вибухівку заклали завчасно.
Взрывное устройство было заложено, вот сейчас уточняется место, пока не могу точно даже сказать. Сообщается, что рядом со взрывным устройством оказался и командир батальона Сомали Гиви Михаил Толстих, в результате чего и погиб.
Донецкие спецслужбы установили, что 7 февраля 2017 года в расположение воинской части прошла 20-летняя студентка Киевского института культуры и искусств Анастасия Петрига. Именно она и оставила в штабном кабинете Гиви взрывное устройство, сработавшее в 6 утра после ее ухода.
А потім цю ж версію підтвердив контррозвідник Олег Сугерей. Про нього широкому загалу теж стало відомо через кілька років після самої спецоперації. Навесні 2017-го його, як відомо, затримали росіяни. Окупанти стверджували, що Сугерей служив у 8-му полку сил спецоперацій ГУР Міноборони України та планував підірвати телевежу в Донецьку. Під час одного з обмінів Олег Сугерей повернувся додому, після чого, власне, дав інтерв'ю Юрію Бутусову, у якому розповів, як же прибрали Гіві.
Девочек ему просто привозили. Вот. И в конце концов туда внедрилась наш агент, да, такая блондиночка известная, заложила взрывчатку, и уже утром, и придя на работу, сработало это устройство.
На все про все, за словами Сугерея, пішло 1,5 тижні.
Похороны Гиви. В этот момент вы вывели обеих сотрудниц, обеих девушек, которые принимали участие.
Вывели, да, на парня. Насчет первой я не уверен, ну, когда, в какой срок, а вторую, да, в этот день ее вывели.
Угу.
Ну, через неделю.
Но ты еще остался.
Я еще остался, да, чтобы это было как-то, может, не так бросалось в глаза. Ну, через недельку где-то я тоже уехал.
Пізніше від Бутусова з'явилися ще подробиці. На телефон, який знаходився біля Толстих, тобто Гіві, перед детонацією подзвонив підполковник 5-го управління СБУ Роман Червінський. Це був останній дзвінок у житті бойовика Гіві. В ту ж мить потужний вибуховий пристрій, встановлений під ліжком, розірвав терориста на шматки.
Офіційного підтвердження цієї версії так і не було. Про ліквідацію Гіві та Мотороли не так давно згадали в американському ЦРУ. Точніше, з посиланням на людей, дотичних до управління, американське видання The New York Times оприлюднило статтю, у якій йдеться про співпрацю ЦРУ та української розвідки. В одному з абзаців мовиться наступне. Американські та українські чиновники розповіли виданню, що до вбивства гауляйтерів РФ в окупованому Донецьку, Мотороли та Гіві причетна шпигунська група «П'яте управління», яка пройшла підготовку в ЦРУ. Внутрішня розвідка України навіть роздала учасникам пам'ятні нашивки, на кожній з яких було написано слово «ліфт», бо Моторола був підірваний у ліфті. Командира сепаратистів, відомого як Гіві, вбили з безпілотної ракетної установки, яку українські агенти встановили в будівлі навпроти офісу гауляйтера. Як пише видання, в 2016 році Центральне розвідувальне управління почало підготовку елітного загону спецназівців. Одним із офіцерів цього підрозділу був, між іншим, Кирило Буданов, який нині очолює військову розвідку України. Крім того, згадують автори статті, до організації успішних операцій на окупованій території був причетний полковник СБУ Іван Воронич, якого за наказом російських спецслужб в середині липня застрелили в Києві. Виконавців зухвалого злочину, на щастя, ліквідували. Завдяки Вороничу, зокрема, відбулася ліквідація Мотороли. Обох бойовиків, і Гіві, і Моторолу, поховали поруч. Піарити церемонію з Москви відрядили цілого чоловіка Скабєєвої, пропагандиста Попова.
Похоронили Гиви возле Моторола на Донецком кладбище, возле еще одного ополченца Арсена, которого также подло убили несколько месяцев назад. Конечно, главный вопрос, вот что дальше?
А далі військових злочинців возвеличили в ранг легендарних командирів, а їхні біографії почали викладати на уроках історії так званої ДНР.
Начал свой боевой путь в Славянске. Прошел боевой путь от рядового бойца до командира механизированного батальона «Сомали».
Російська співачка ротом, знана путіністка Юлія Чичерина пішла ще далі. Випустила кліп про Гіві та Моторолу, назвавши їх братськими серцями.
Да, но мы не были слишком близкими друзьями, но братскими сердцами, конечно же, мы являлись. И, конечно же, это очень печально терять героев.
Ось так російська пропаганда створила і драматично поховала героїв ДНР, яких сама ж придумала. Медійні проєкти, відпрацьований матеріал, не більше. Ось хто такі насправді Гіві і Моторола для російської сторони. Для України це колаборанти і військові злочинці, які понесли відповідальність за скоєне. І чергове нагадування – українські спецслужби працюють вміло. Тож пропоную робити ставки, хто наступним поплатиться за свої злочини. Ваші варіанти пишіть в коментарях.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!